Завершився 19-й тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом 2 днів – 1 та 2 квітня. У суботу 1 квітня відбулось 4 поєдинки 19-го туру: Минай – Інгулець, Металіст – Колос, Верес – Кривбас та Олександрія – Ворскла. У неділю 2 квітня відбулось ще 4 поєдинки: Львів – Динамо, Металіст 1925 Дніпро-1, Чорноморець – Шахтар та Зоря – Рух. Футбольний вікенд в Україні відкривав поєдинок між Минаєм та Інгульцем. Господарі почали другу частину сезону по наростаючій, програли Львову, розписали нічию з Олександрією і здолали Колос. Натомість гості після двох перемог над Динамо та Металістом поступились Чорноморцю. Окрім телекартинки, офіційний транслятор УПЛ «Сетанта» пропонував трансляцію на YouTube, який успішно запоров. Після 15 хвилин мук і висіння сигналу «Сетанта» не знайшли нічого кращого, як просто видалити трансляцію, вчергове продемонструвавши своє ставлення до глядачів. Попри це, на футбольному полі гра не зупинялась ні на мить. Гачев вже на другій хвилині пробивав здалеку, але влучив у гравця Інгульця. За мить Білик перевів м'яч над поперечиною після навісу з кутового. Кухарук з глибини намагався закинути м'яч у воротарське Миная, але Бандура вчасно вийшов з воріт і забрав круглого. На 21-й хвилині господарям таки вдалося втілити свою перевагу у забитий гол. Після подачі з кутового Кравчук у падінні головою перевів сферу у дальній кут воріт. Білик у стрибку намагався дотягнутися, але Інгулець кинувся відігруватись, більше контролюючи м'яч, але підопічні Володимира Шарана чітко грали на підступах до штрафного. Перед перервою команда Ковальця могла зрівнювати, але Головкін зі штрафного закрутив сферу повз ближню стійку. Після відпочинку Інгулець взявся пресингувати суперника, але той витримав стартовий натиск і ледь сам не забив. Спочатку Кравчук на дальній стійці в падінні завершив подачу з лівого флангу, але влучив суперника. А згодом Рогозинський відгукнувся на навіс, але пробив дуже невдало. Всередині другого тайму відзначились голкіпери обох команд. Пас назад на Білика ледь не призвів до втрати м'яча воротарем Інгульця, а за трохи Бандура ногами зумів зреагувати і відбити удар Головкіна низом. Кучеренко двічі намагався пристрілятися з дальньої дистанції, обидва рази повз ворота закарпатців. За мить міг відзначитись Головкін. М'яч рикошетом від газону летів у площину воріт, але Бандура знову підчистив. Майже відразу Ковальов вистрілив над поперечиною. Зрештою, те, що не зміг зробити Минай, зробив сам Інгулець. На 84-й хвилині після удару Козака по вже порожнім воротам Кравчук намагався врятувати свою команду. На останній хвилині Смоляков міг виривати перемогу для гостей, але Бандура знову врятував від гола. Однак фортуна у цей день була на боці гостей. Вже у доданий час Мельник зіграв рукою у штрафному, і арбітр призначив пенальті. Ковальов влучним ударом здобуває для петровців перемогу. Звитяга принесла Інгульцю 22 очки і підняла на восьму сходинку турнірної таблиці УПЛ.
Минай з 18 балами 12-й. Колос у виїзному поєдинку 19-го туру не зміг переграти Металіст. Металіст мав шанси повести в рахунку вже на четвертій хвилині. Панасенко вискочив по лівому краю штрафного, але пробив набагато вище воріт. Колос відповів ударом Богданова у нижній кут. Харків'яни ледь не привезли курйозний гол у власні ворота. Воротар, вибиваючи м'яч, влучив у свого ж захисника, після чого снаряд полетів на кутовий. Богданов ще двічі погрожував воротам Єрмолова в першому таймі, але спершу не влучив зі штрафного, а потім голкіпер впорався з дальнім пострілом. Безбородько перед перервою був близький до гола у ворота Металіста, але не забив після пасу Кравченко на ближню стійку. По перерві Металіст заробив право на пенальті, але Прядун не зміг переграти Волинця ударом з позначки. Наумець створив непоганий момент, коли прискорився правим флангом, прибрав захисника в штрафному, але ще один оборонець у підкаті не дав забити. У підсумку командам не вдалося забити бодай гол. Цікаво, що харків'яни не можуть виграти в УПЛ вже в 12 матчах. Верес у матчі з Кривбасом переслідував дві мети – нарешті прервати тривалу безвиграшну серію і зняти прокляття з власної арени, на якій поки не вдалося здобути перемогу. Тиснув результат і на суперників, керівництво яких останнім часом все частіше заявляє про єврокубки. Перший небезпечний момент створили господарі на п'ятій хвилині. Владислав Шарай навісив з лівого флангу. Гайдучик до м'яча не дістався, але захисник Кривбаса ледь не зрізав його у свої ворота. За 8 хвилин рівняни змарнували супермомент і знову з лівого флангу. Кучеров прострілив у центр штрафного, і Владислав Шарай п'ятою пробив. Кліщук у падінні зачепив сферу і завадив голу, а далі підчистили захисники. Згодом з гострого кута пробивав Дахновський, але захисники заблокували. Лише на 20-й хвилині свою першу атаку провів Кривбас. Устименко віддав пас у центр воротарського на ногу Хомченовському, але Когут у падінні встиг зачепити круглого, і той рикошетом пролетів над воротами. Всередині тайму не пощастило Дахновському, який після навісу зі штрафного замикав головою. М'яч просвистів поруч з правою стійкою. Згодом Станіслав Шарай з гострого кута намагався знайти шпарину між кіпером і стійкою, знову врятував Кліщук. Кльоц зі штрафного пробив впритирку з лівою стійкою. Просто божевільна кількість моментів від Вереса, бракує лише краплі везіння. Кривбас грає майже без моментів, намагаючись доволі примітивно вибивати м'яч подалі, коли наближається небезпека. Вже у доданий до першого тайму час Дахновський виходив сам на сам, але послизнувся, коли намагався віддати пас, і момент було втрачено. У відповідь криворіжці втекли у стрімку контратаку, і Микитишин небезпечно закручував у дальній кут. Зразу після відпочинку забив Кривбас. Хомченовський віддав елегантний пас п'ятою на Задираку. Той змістився ближче до штрафного і відпасував у центр на Приходька, який розстріляв Когута. Криворіжці одразу взялися захищати мінімальну перевагу, що викликало обурення у Юрія Вернидуба. Коуч лаяв своїх підопічних і вже традиційно арбітра. На 60-й хвилині гості залишились у меншості. Устименко протягом 2 хвилин отримав дві жовті картки і покинув поле. За мить Владислав Шарай відверто пірнав у штрафному суперника, за що отримав заслужений гірчичник.
Дісталось попередження і Вернидубу, який продовжував у своєму стилі істерично і недостойно свого статусу коментувати дії арбітра. Всередині другого тайму Станіслав Шарай повторив комбінацію брата вже на іншому фланзі і також отримав картку за симуляцію. На останні 15 хвилин Вернидуб випустив Луньова, з яким успішно працював ще у Зорі. На 80-й хвилині м'яч влучив у руку Задераці, і арбітр побіг дивитися ВАР. Зрештою, суддя вказав на пенальті, і Близніченко чітко розвів м'яч і кіпера по кутах. Не минуло і 2 хвилин, як Кривбас вийшов вперед. Задирака з лівого флангу навісив на дальню штангу, і Понедільник, який вийшов на заміну, головою замкнув у ближній кут. Врятувати бодай нічию рівняни не зуміли. Руслан Ротань після перерви на матчі збірних, де встиг побути і тренером національної збірної України, і молодіжної, повернувся до клубного футболу. На його Олександрію чекала зустріч із Ворсклою. Гра розпочалась з жорстокого фолу Третьякова. Команди не цуралися йти у жорсткі стики. Моментів виникало не дуже багато, а на 26-й хвилині підопічні Ротаня повели в рахунку. Третьяков з флангу давав передачу на Кожушка в штрафному, а Пердута та Рамірес у підкаті намагались перехопити пас. Від українця м'яч опинився за лінією воріт. До перерви Кожушко примудрився не реалізувати 100% нагоду, пробивши повз ворота після виходу двох на одного воротаря. Перед перервою Олег реабілітувався, віддавши гольову передачу на Кулакова. Екс-нападник Шахтаря забив з кількох метрів. У другому таймі Ворскла намагалася створити небезпеку біля воріт Шевченка зусиллями Сефері, але підопічні Ротаня вчасно накривали албанця. Полтавці намагались відіграти хоча б один гол, але навіть коли виходило дістатись до воріт суперника, бракувало точності. А Олександрія під кінець гри добила суперника. Логінов головою замкнув навіс Рибалки зі штрафного. У підсумку підопічні Ротаня втримали переконливу перемогу. Таким чином Олександрія набрала 31 пункт та розташувалась на п'ятому місці, а Ворскла з 20 очками залишилась 10-ю. Команда Луческу прагнула виправитись за домашнє фіаско у минулому турі проти Зорі. Господарі звільнили головного тренера Олега Дулуба. Хоча за попередні три тури після відновлення УПЛ набрали більше очок, ніж кияни. Суперник для реабілітації команді Луческу підходив ідеально. Львів посідає останнє місце, а в очних поєдинках з «Динамо» програвав 8 разів поспіль. Луческу після поразки від Зорі оновив обидва фланги захисту. Саме лівий фулбек Дубінчак – один з найактивніших на старті зустрічі. Владислав зробив кутовий, який завершився першим ударом на четвертій хвилині. Все-таки Шепелєв закриває кризову позицію лівого вінгера, а Царенко діє під нападниками. Високо пресингує команда Луческу, але господарі через 2-3 паси прориваються до чужого штрафного. Ледь вдалося значними силами зупинити суперника. Караваєв обрізався на чужій половині, ніби й бачив Олександра вільного Сидорчука в центрі, але виконати не зумів. Львів тут же відповідає люб'язністю. Ще жахливіший пас запоров перспективну контратаку. Беніто пройшов правим краєм, віддав на Царенка. А далі Сидорчук замість того, щоб розвинути атаку лівіше на самотнього Шепелєва, вирішив не дуже прицільно бахнути здалеку.
Мильченко накрутив трьох динамівців у штрафному. Біляєв підхопив, але замість удару вирішив намалювати пенальті. Львів навіть якісніше входив у межі периметра, ніж фаворит матчу. Через чотири паси у дотик вивели Бугая на удачну позицію, знову на 15 метрів від воріт. Нещерет впорався з не дуже сильним ударом, але тенденція насторожує. Єдина адекватна комбінація гостей за 20 хвилин пройшла на правому фланзі. Караваєв віддав у центр штрафного, Царенко в дотик скинув Беніто. Однак нігерієць дав трохи вище воріт. Дубінчак дуже грубо скосив Богунова в центрі поля. Пасхал відверто пошкодував лівого захисника «Динамо». Десятка львів'ян знову отримав по ногах, але відповів гострою атакою. Есіолу через два паси вивели у штрафний. Лонвейк підстрахував, заблокувавши удар. Караваєв нарешті вдало віддав між лініями. Ванат чудово відкрився і ще краще пробив здалеку. Поперечина рятує Львів. «Динамо» відверто виправилося після завісу першого тайму, створивши немало шансів, аби відкрити рахунок. Львів з приходом Безсмертного усе таки змінив схему Дулуба, який грав у 5 захисників, на більшу класику з чотирма оборонцями. Шепелєв витончено розіграв штрафний з межа дуги. Ванат низом прошив Рибку. Цей дует міг оформити гол плюс пас ще до перерви. Волошин ліворуч пройшов трьох опонентів, але Караваєв запоров пас Гармаша. Сам же Денис утім перехопив і тонко віддав Раміресу. Форвард збірної Венесуели не менш елегантно у дотик прошив Рибку. Цього разу дуже якісно спрацювала заміна Луческу. Один асистував, інший забив. Київське «Динамо» впевнено перемагає і набирає 36 балів. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Металіст 1925 у ковалівців приймав Дніпро-1. Підопічні Едмара Голодюка вкрай погано розпочали чемпіонат після зимової паузи, зазнавши розгрому від Шахтаря та розписавши нічию з Чорноморцем та Ворсклою. Своєю чергою команда Кучера втратила очки з Олександрією, поступилась «Динамо» і здолала Верес, пропустивши Шахтар на першу сходинку. У боротьбі за чемпіонство розбазарювати очки дніпряни більше не мали права. Перший удар у матчі було завдано лише на 7-й хвилині. Пегло отримав м'яч праворуч у штрафному майданчику і вирішив пробити. Воротар відбив на кутовий. У відповідь Ременюк стріляв з гострого кута, прямо у руки кіперу. Згодом Пеглов ще раз пробив метрів з 22, без особливих труднощів для Мозіля. Загалом до середини першого тайму обидві команди демонстрували дуже прісну гру з в'язкою боротьбою у центрі поля. Харків'яни зацементували підходи до свого штрафного, а дніпрянам банально не вистачало креативу. На 26-й хвилині Кучеру довелося робити вимушену заміну. Пеглов зазнав травми і на полі з'явився Артем Довбик. Майже одразу харків'яни могли виходити вперед. Після навісу зі штрафного у воротарський Бичек головою замкнув по центру прямо у воротаря. На 30-й хвилині він же вийшов сам на сам з Рибаком, але не зумів забити. За мить вже Русин зважився на дальній постріл вище воріт. У відповідь Рубчинський увірвався у штрафний суперника, прибрав захисника і розстрілював Мозіля. Удар вже у падінні встиг заблокувати Вічіберадзе.
На останній хвилині першого тайму Сарапіїв зобов'язаний був виводити Дніпро-1 вперед. Він замикав навіс кутового головою, але сфера підступно ковзнула по штанзі і вийшла за межі поля. По перерві характер гри не змінився. Гості хотіли, але не могли, а господарі успішно руйнували всі їхні задумки. На 60-й хвилині дніпряни скосили Бичика на підступах до штрафного, і суперник отримав шанс на небезпечний стандарт. Потужний удар оминув стінку, але не злякав Рибака. Всередині другого тайму Дніпро-1 таки продавив суперника. М'яке закидання у штрафний майданчик на Довбика. Артем прийняв сферу на стегно і влучно пробив метрів із 7 повз воротаря. На 76-й хвилині Піхальонок опинився на газоні після спроби пробити, і арбітр призначив пенальті. Впевнено реалізував Довбик, записавши до свого доробку 14-й гол в УПЛ. Не пройшло і 5 хвилин, як суддя призначив ще один 11-метровий. Мозіль вийшов з воріт і зніс Когута, який виходив сам на сам. До м'яча знову підійшов Довбик і оформив хет-трик. Відстань від Віталія Буяльського у гонці бомбардирів збільшилася до 4 м'ячів. Дніпро-1 довів матч до логічної перемоги і набрав 42 очки. Металіст з 21 пунктом залишився дев'ятим. Донецький Шахтар втратив очки з Чорноморцем. Перестрілка у тумані, шедевр та подарунок Дніпру-1. Підопічні Ігоря Йовічевича виграли усі поєдинки УПЛ у 2023 році із загальним рахунком 16-1, що дозволило їм вирватися у лідери. Чорноморець так вдало розпочав рік, дві перемоги та нічия, і тимчасово покинув зону вильоту. Завдання у команд різні, але ціль одна – перемогти. Більше налаштованими на це, схоже, були представники Шахтаря. Перша атака завершилася голом на 21-й секунді. Захист втратив сферу. Судаков накрутив на фланзі, віддав на Бондаренко, а той знайшов пасом Криськіва. Дмитро з кута штрафного в один дотик пробив, чітко під дальню стійку. Одесити під акомпанемент туману швидко відповіли. Назарина у власному штрафному зіграв рукою, арбітр переглянув ВАР і вказав на позначку. Путря пробив влучно, хоч Трубін і вгадав кут. Шахтар це не зупинило, вони надзвичайно активно діяли в атаці, створивши купу моментів. Криськів пробивав другий зі схожої позиції, Судаков стріляв двічі, Михайліченко завершував контратаку ударом у дальній кут, а Траоре не забив у порожні ворота після проходу Бондаренка. Гочолейшвілі отримав сферу на правому фланзі, обіграв захисника і пробив у верхній ближній кут. Грузин вперше вийшов у старті гірників та відзначився дебютною результативною дією. Це 900-й пропущений гол Чорноморця в УПЛ. Підопічні Григорчука миттєво відповіли. Контратака завершилась голом Алефіренка, але ВАР вгледів офсайд. М'яч скасовано, але це дозволило морякам перехопити ініціативу, що конвертувалися у гол. Селюк вдало відправив скидку партнера після кутового. Футбол далі був динамічним та стрімким. По перерві нічого не змінилось. Почався обмін моментами. Спершу м'яч опинився перед воротарським донеччан, але кілька гравців суперників не змогли акцентовано пробити. Дмитро Криськів відповів гарним пострілом. Компліментів заслуговує Судаков, який активно діяв усюди. Він мав найкращий шанс забити, але непогоду врятував.
Водночас похвали заслуговують усі підопічні Григорчука, яким вдалося організовувати виходи з оборони в атаку, швидко розігрувати м'яч та не раз загрожувати воротам Трубіна протягом всього поєдинку. Найкращий момент мав Алефіренко, який вийшов майже віч-на-віч з кіпером, але не реалізував момент. Фінальний свисток зафіксував нічию 2-2. Шахтар набрав 43 залікові бали, але тепер всього на одне очко випереджає Дніпро-1, який розгромив Металіст 1925. Одеський Чорноморець з 19 пунктами залишився 11-тим. Луганська «Зоря» впевнено переграла львівський «Рух» з рахунком 3-0. Перед матчем з «Рухом» луганці видали серію з трьох перемог поспіль, закріпились на третій сходинці та випереджали «Динамо» на 4 очки. Натомість львів'яни у весняній частині УПЛ не вражали, набравши лише 3 пункти. Ба більше, після поразки від «Шахтаря» жовто-чорні попрощались з Леонідом Кочуком. Тож на поєдинок з «Зорею» команду виводив екс-наставник «Руху» Ю-19 Віталій Пономарьов. Це був його офіційний дебют. «Зоря» могла відкривати рахунок вже на другій хвилині. У штрафному львів'ян спалахнула пожежа після стандарту. Мишньов потужно прострілив метрів з 15. Паньків відбив перед собою, а потім не дозволив відзначитись Русину. Жовто-чорні миттєво відповіли власним моментом. Довгому дозволили спокійно прийняти м'яч і пробити фактично впритул. Сапутін виручив. Климчук другим темпом намагався викрутити у дальню дев'ятку, однак промахнувся. Той же Довгий згодом ледь не замкнув подачу на дальній стійці. Дришлюк та Антюх стріляли по горобцях з вигідних позицій. Стартові гойдалки справді подобались. Швидкий та інтенсивний футбол на зустрічних курсах – це рідкість для УПЛ. Луганці заробили пенальті на рівному місці. Дришлюк завалився на газон у боротьбі зі Слюбиком. Останній начебто допомагав собі руками. Попри протести львів'ян, Віталій Романов свого рішення не змінив. Болеца з позначки технічно переграв Паньківа 1-0. Рух одразу побіг відігруватися, проте ефектного удару Соломона з лінії штрафного забракло влучності. Після загалом рівної гри без центру поля команди пішли на перерву за мінімальної переваги «Зорі». По перерві темп гри помітно знизився. «Зоря» комбінувала позиційно, а «Рух» намагався швидко переходити з оборони в атаку. Словом, без особливої гостроти біля обох воріт. Старт другої половини запам'ятався передусім великою кількістю боротьби та невдалим ударом Русина з середини дистанції. Утім, на 64-й хвилині екс-форвард «Динамо» трохи несподівано подвоїв перевагу луганців. Вантух, який замінив Мишньова, класно подав у штрафний, а Русин в дотик переграв Паньківа. Жовто-чорні втратили свій найкращий шанс на 75-й хвилині. Соломон прорвався лівим флангом та ідеально накотив на Климчука, який з району 11-метрової позначки влучив у поперечину. Вже в ендшпілі у Ван Лювена спрацював ще один джокер. 19-річний вихованець «Шахтаря» Владислав Погорілий відзначився дебютним м'ячем в УПЛ, замкнувши передачу від Снурніцина 3-0.
Турнірна таблиця після 19-го туру виглядає так. Шахтар втратив очки у грі з одеським Чорноморцем, зігравши 2-2, але все ще залишається на першому місці, маючи 43 пункти. Дніпро-1 впевнено здолав харківський Металіст 1925 3-0 і наблизився до гірників впритул, маючи 42 пункти у своєму активі. Зоря також впевнено розібралася з львівським Рухом 3-0. Луганська команда також без змін залишається на третьому місці з 40 очками. Динамівці змогли здолати футбольний клуб Львів 2-0 і вже мають 36 очок і четверту сходинку у турнірній таблиці. Олександрія теж з рахунком 3-0 зуміла переграти полтавську Ворсклу. Підопічні Руслана Ротаня мають 31 очко і п'яте місце у турнірній таблиці відповідно. Знизу таблиці майже все без змін. Львів залишається останнім, маючи 13 очок. На 15 місце спустився львівський Рух. Вони мають 17 очок у своєму активі. Що стосується списку бомбардирів, то тут все майже залишається без змін. Артем Довбик, зробивши хет-трик, відірвався від Віталія Буяльського. Довбик зіграв 19 матчів, в яких забив 15 м'ячів, і він залишається одноосібним лідером. На другому місці Віталій Буяльський, у нього 11 забитих м'ячів у 17 поєдинках. Данило Сікан замикає трійку лідерів, 8 забитих м'ячів у 16 матчах. Замикає десятку лідерів Олександр Піхальонок, у нього 6 забитих м'ячів у 19 поєдинках. Наступний 20-й тур УПЛ відбудеться протягом 3 днів – 7, 8 та 9 квітня. У п'ятницю 7 квітня зіграє Ворскла з Інгульцем, початок о 15 годині. У суботу 8 квітня зіграють Динамо Минай, початок о 13 годині, Шахтар Металіст о 14, Кривбас Зоря та Рух Верес, початок о 15 годині. У неділю 9 квітня зіграють Дніпро-1 Львів та Олександрія Чорноморець, початок о 13 годині. Колос Металіст 1925, початок о 15:00.